Вітаю вас! З вами Latte про святе, канал, котрий супроводжує ваше латте приємним десертом новин з життя церкви. Сьогодні у випуску: Папа Франциск на Minerva Dialogues, Львівський Bad Boy та скандальна вивіска, законопроект про ектогенез, а в кінці поговоримо про фільм «Екзорцист Ватикану». Наприкінці березня у Ватикані відбулась Minerva Dialogues. Це зустріч вчених різних галузей, як от інженерів, бізнес-лідерів, юристів, філософів, католицьких богословів. Завдання Minerva Dialogues – це, як видно із самої назви, діалоги. Експерти з різних галузей зустрічаються для обговорення цифрових технологій. На цю зустріч, яка проходила у Ватикані, завітав і Папа Франциск. І тут усі чекали його коментарів.
Ми тебе чекаємо.
Отож, за кілька днів до початку Minerva Dialogues в інтернеті появились фото папи в модному білому плащі та золотих кросівках. Ці фото стали вірусними, ширились соцмережами як гарячі пиріжки, та більше того, багатьох ввели в оману, бо були достатньо реалістичними. Особливо переконливими були деталі, як от кут, під яким падало світло, та, наприклад, головний убір. Фотографії виготовлено за допомогою програм штучного інтелекту. І коли на цій зустрічі був папа Франциск, багато репортерів, як і учасників, чекали його коментарів. Але папа, хоч і оминув увагою цей тренд, все ж наголосив, що можливості штучний інтелект створює колосальні. Головне не забувати його етичного використання. Він підкреслив, що використання технологій, особливо у сферах медицини, комунікацій та інженерії, приносить чималу користь людству. Але, на жаль, не всі науково-технічні засоби використовуються з користю для інших. Тому людям, котрі мають доступ до таких ресурсів, слід пам'ятати про гідність людей. Штучний інтелект, послугами якого кожен може скористатись, просто сказавши Siri або OK Google, вже став буденністю. Питання, котре насправді слід задати, чи не оберне людство наукові здобутки собі на шкоду? Чи не перетворить людство це собі на петлю? Історія показує, що для попередніх поколінь наукові досягнення, зокрема винайдення ядерної бомби, таки ставало петлею. Непідготовлене людство, коли в своєму розпорядженні отримує наукові досягнення, перетворюється на мавпу з гранатою. Мабуть, мудрість, яка нас від мавп відрізнить, як порадив святіший отець, пам'ять про гідність інших.
Найбільший у Львові магазин алкогольних напоїв Bad Boy вивісив дещо скандальне. Логіка цієї реклами, як пояснюють інтернет-джерела, була такою. Перед Великоднем люди ходять до сповіді, а потім зразу можна й в цей магазин, ну, бо тут є все для причастя. Це збурило багатьох львів'ян, і вони в соцмережах, і не тільки, почали висловлювати обурення, так що все це діло дійшло аж до міської ради. Адміністрація Бедбоя швидко виправила прикрість, і впродовж 2 днів на магазині вже був інший напис. Так налажати перед Великоднем ми могли тільки у Львові.
Тільки у Львові.
Дорогі піар-менеджери Бедбоя, тепер у вас одна дорога – шукати установу, де буде все для сповіді. А зараз приготуйтесь, буде хардкор. В одному з випусків ми говорили про ектолайф – проект, в якому людський ембріон може зростати у штучній матці. Всередині капсули є необхідні ембріону умови, а винайдена технологія дозволить продукувати у світ близько 30 тисяч дітей на рік. Ектолайф є технологією, яка дозволяє продукувати людей методом ектогенезу. По суті, це людські ферми. І ось в грудні до Верховної Ради потрапив законопроект, який хоче дозволити на території України виводити дітей саме таким методом. Номер цього законопроекту 8306, і там таки згадано про технологію ектолайф та подано прохання про дозвіл ектогенезу у нашій державі. З цим законопроектом іде також пояснювальна записка, де досить добре аргументовано, чому нам це потрібно. Основними аргументами виступають те, що це допоможе побороти безпліддя, а Україна славиться високим рейтингом у боротьбі з безпліддям. А ще метод ектогенезу допоможе позбутися таких речей, як сурогатне материнство, і що вкрай актуальне в Україні, допоможе покращити демографічні показники. На цей законопроект нещодавно прийшла реакція від Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. ВРЦІРО, а саме так називається Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, такі речі засудила та подала жалюгідне прохання не приймати цього закону. Жалюгідне тому, що слабо аргументоване. Кажуть члени ВРЦІРО, що це є навмисним вбивством людських істот, хоча насправді ектолайф це легко виправдає. А другий аргумент, що ось метод ектогенезу суперечить ідеям персоналістичної біоетики.
Сильні аргументи. Слів нема. Якщо з одного боку розглядатимуть законопроект, побачать його підготовку та пояснювальну до нього записку, яку ви також можете прочитати в описі до цього відео, і з другого почитають кволе прохання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, ясно, що зразу візьмуть до уваги те, що ектогенез суперечить ідеям персоналістичної біоетики, тому давайте його не будемо в Україні запроваджувати. Дорогі творці звернення від Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, подумайте, будь ласка, над аргументами. Зовсім непоганим може бути, наприклад, чому в Європі ектолайф, як і в принципі метод ектогенезу, заборонений. Ви теж можете поцікавитись, чому творці ектолайф шукають країни Азії та й взагалі країни з-поза Європейського Союзу для того, щоб реалізувати проект. Чи не нашкодить це державі, яка стоїть на порозі до входу в Європейський Союз, в нього увійти? Насправді, ці питання й можуть послужити вагомим аргументом у прийнятті рішень нашим парламентом. А якщо церква та інші релігійні організації будуть надалі аргументовувати свою позицію, що це суперечить ідеям персоналістичної біоетики, ну що ж, далеко заїдемо.
Поїхали!
Приїхали. В будь-якому випадку, українському суспільству також треба знати, що ектогенез – це є експерименти над людськими ембріонами. Це є експерименти над людьми. Завжди такі експерименти оберталися проти людей. Крім того всього, такі експерименти над тваринами показали доволі спірні результати. Що буде з людьми – велике питання. Ой, одним словом, поки ми нормальні, треба пити латте і тішитись тому. З 6 квітня в українських кінотеатрах почався показ фільму «Екзорцист Ватикану». Фільм, як запевняють його творці, засновано на реальних даних. На реальних даних, а не подіях. Але все рівно з реальності у ньому, мабуть, 2%.
98% він відправляє до лікарів та психіатрів.
У фільмі справжнім є тільки ім'я GabrieleAmort та той факт, що він був екзорцистом. А решту всього в кінострічці просто сон рябої кобили, в якому Ватикан щось приховує від екзорциста, та як усі в Ватикані люблять створювати теорії змов і нікому нічого не розповідати. Головного актора на фільм «Екзорцист Ватикану» підібрали, м'яко кажучи, не точно. Ось фото цього актора, а ось фото GabrieleAmort. GabrieleAmort і справді був головою Асоціації екзорцистів.
Ну, по суті, головним екзорцистом Ватикану. Він старався, щоб у кожній католицькій єпархії було хоча б по одному екзорцисту. Брав активну участь у богословському житті церкви, його запрошували до участі у різних дискусіях та на засобах теле- та радіокомунікацій. Помер отець Аморт у 2016 році від хвороби легень. Після його смерті ходили поголоски, що скоро канонізують. А от у фільмі перед глядачами постає геть інша постать, яка, крім того, що має бороду, зрікається віри, бере участь у різних фаєр-шоу і умудряється померти ефектнішою смертю, ніж помер справжній персонаж. Чи вартує фільм вашого часу? Можливо. Єдине прохання не вважати його документальною стрічкою, бо сценаристи Марвелу у порівнянні зі сценаристами «Екзорцист Ватикану» виглядають як п'ятикласники, що пишуть твір на тему «Як я провів літо». Над цим випуском, як і над усіма іншими, працювала команда. І якщо вам подобається такий контент, не забудьте підтримати нас коментарем та вподобайкою. Тут ви побачите випуск «Лате про святе», в котрому говорилося про ектолайф, а тут зможете підписатися. З вами був канал, який неймовірно радий подати вам десерт із ароматних новин під горнятко вашого лате. З вами було Лате про святе. До зустрічі у новому випуску.